Сьогодні ми будемо питати у наших вчителів про їхнє студентське життя. Як ви підбадьорювали своїх одногрупників перед сесією?
Все буде добре.
Про що ви думали, коли отримували хорошу оцінку викладача, якого це рідкість?
Така, як ти, буває раз на все життя.
Чи просили ви у викладачів перездачу, що вони вам відповіли?
Выйдите отсюда. Выйди отсюда.
Чим ви харчувались під час того, як були студентом?
Повна морозилка м'яса, сала була забита, банками молоко стояло.
Що ви відповідали викладачу фізкультури, коли він просив вас здати нормативи?
Я більше не буду нічого робити. Мене почка болить, мені погано, я не можу нічого робити, я вся мокра.
Які у вас були умови проживання в гуртожитку?
Ось ця комната тут було колито два роки тому назад, тут желізо було, ну його винесла.
Що ви відчували, коли закривали сесію в університеті?
Тепер я вільна, я вільна, вільна.
З чим у вас асоціюється студентське життя?
Туди-сюди, попив кохве, перекурив. Хопа, все, уже обід.
Чи пригадуєте ви свій перший студентський день, яким він був?
Все було святково, все було казково, заховав нас вечір за
Думки, якби вас вибрали старостою студентські роки?
Ага, щас, воно мені надо, йди роби, я кофе п'ю.